Друзі, привіт! Давно з вами не спілкувались в такому форматі. Хотів трошки новим підписникам розказати, де ми знаходимося, саме київська філія. Виробництво наше розташовано в місті Васильків. От у нас такі два великі цеха, ось це один з них, за ним іще один знаходиться. І така велика територія біля нашого цеха, наше виробництво. Тут можна побачити шоурум, там іще один шоурум будується. Дуже цікаво для тих, хто зараз розглядає придбання модульного будинку, побачити це все на власні очі. В принципі, це ми вам можемо тут показати з понеділка по суботу. Приїжджайте з 9 до 6 вечора. З радістю вас тут зустрінемо, проведемо екскурсію і дамо відповіді на всі запитання. Ходімо ще в режимі lifetime, подивимось, що у нас тут ще є. Тут зараз у нас на території наш SMM-менеджер Надія, ви з нею вже знайомі. І Марина. Марина — це наш новий менеджер з продажу. З нею ви будете вже частіше бачитись. Вона буде частіше з'являтись в історіях і публікаціях. Тож
Раді знайомству.
Раді знайомству.